Слава Україні, шановні глядачі! Фестиваль, який об'єднує сучасну літературу, театр та музику. Саме про нього сьогодні йтиметься у програмі «З перших уст». Із двадцятого по двадцять друге червня у Хмельницькому відбудеться другий літературний фестиваль «Літерія». Тож, який цьогорічний лейтмотив, про події, котрі заплановані, про очікування організаторів і про підготовку до цього фестивалю запитаємо у спікерок, котрих запросила до розмови. Знайомтеся, це Поліанна Швець, письменниця, співорганізаторка фестивалю «Літерія», та Надія Михальчишина, це ес ем ем громадської організації «Art A», координаторка волонтерів фестивалю. Слава Україні, дівчата!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, що завітали на розмову. І знаєте, хочеться почати із споменів про минулорічний фестиваль. Такий приємний, теплий шлейф спогадів залишився, а насправді і добре, що люди тоді зарядилися такою неймовірною енергетикою, культурно збагатилися, якщо хочете, і вже готові до нового літературного фестивалю. Таки дочекалися. Добре, що він цьогоріч теж відбудеться. Але певно, що дещо мета фестивалю, тема, скажімо так, тому що мета, мабуть, не змінюється, змінилася. Тож розкажіть деталі, про що цьогорічний фестиваль «Літерія»?
Дякую. Та, дійсно, ми дуже зарядилися, не тільки відвідувачі нашого фестивалю «Літерія», але й ми зарядилися на «Літерію два нуль». І цього року е, маємо таку вже можливість. Е, та, дійсно, ми змінили цього року фокус. Е, в фокусі у нас більше самвидавна історія, а також, ну, яка розкривається в зінах. Зіни – це такі самвидавні журнали, також в незалежних проєктах, як «Театр між трьох колон». Я думаю, ми детальніше ще про це поговоримо. А, ось, але, да, дійсно, фокус ми змінили, щоб познайомити наших читачів з новими авторами, можливо, такими менш відомими на всю Україну, але в літературних колах доволі відомими.
п'ятнадцять подій, якщо я не помиляюся, заплановано на цьогорічний Літфест, можливо, більше.
вісімнадцять.
вісімнадцять вже, так? Минулоріч було п'ятнадцять.
Так.
Так, і ще ви три події все ж таки додали, щоб відвідувачі могли повністю ось оцінити цей неймовірну, неймовірну атмосферу Літфесту. Про події, що заплановано на п'ятницю, що заплановано на суботу і неділю. Я розумію, що все, можливо, ми не встигнемо охопити за цей ефірний час, але що варто визначити, виокремити, Надія?
Взагалі, протягом трьох днів подій буде, вже як сказала Аня, вісімнадцять. Кожен день буде досить насичений, кожен день буде насичений як поетичними читаннями, так і Будуть музичні події, також презентації книг, презентації зінів. двадцять першого червня, другого дня фестивалю, запланований ярмарок в мистецькому дворику, в якому можна буде познайомитися особисто з письменниками.
Якось так хочеться, знаєте, все-таки структурувати нашу розмову. Можливо, почнемо із тих заходів. Я впевнена, що вони також є. Адже сьогодні чи не кожна подія, вона оповита сучасними реаліями, так? І чи не кожна подія, вона має теми війни, чи то її наслідків. Я впевнена, що ви теж не оминули те, що ми сьогодні переживаємо, який у нас усіх, на жаль, трагічний досвід. То що ви запланували? Як розкрити цю тему?
Власне, тема війни буде розкриватися з першого дня. В п'ятницю в нас запланована розмова з Іриною Бобик, це ветеранка. Вона буде читати поезію, якщо не
Вона так зачитає поезію зі своєї збірки поетично-прозової «Двоїна». Це якраз про досвід військової. Наразі Ірина проживає в Хмельницькому, і нам дуже радісно те, що ми сконтактувалися і вона у нас буде читати. Також тема війни буде наскрізна на нашому фестивалі, адже впродовж цього фестивалю у нас буде збір актуальний, у нас буде аукціон, який ми будемо проводити, і за донати люди зможуть там придбати собі збірки з автографами або картини. Ну, я ще точно не знаю цей момент, але, власне, ми будемо збирати кошти військовим, а також в кожного, в кожній розмові з письменниками ми будемо теж торкатися теми війни, адже ми зараз творимо в ці часи, і книги народжуються в ці часи. І двадцять другого червня у нас буде панельна дискусія, присвячена якраз темі війни в літературі, під час літератури, творення літературних спільнот під час війни. Тому та, вона буде розкриватися кожного дня.
У вашій програмі ще є такий проєкт, як «Недописані». І цікаво, чи буде він представлений і, власне, ким він буде представлений? Адже я знаю, що Євген Лір зараз захищає, так, нашу країну, Олена Герасим'юк, можливо. Чи яким чином ви висвітлите їхній проєкт, їхнє надбання?
Угу. Так, дійсно, у нас це заплановано. Зараз ми теж йде комунікація, ми ще в процесі насправді, бо Євген Лір дійсно зараз воює і важко в такій ситуації щось сказати, але ми дуже би хотіли, щоб він записав відео. Це буде швидше за все відеоформат з недописаними. Недописані взагалі це висвітлювання якраз митців, які воюють на фронті або, ну, загинули, на жаль. І висвітлення тих, хто якби захищає нас, важливі імена в літературі.
Цей проєкт було почато, скажімо, от почався цей список загиблих і літераторів, і письменників, взагалі ті, котрі дотичні до літературної спільноти ще у дві тисячі двадцять третьому році навесні. Тоді починалося із сорока восьми імен, зараз станом на березень, я собі дозволю сказати, це двісті тридцять дев'ять імен, на жаль, тих людей, котрі, захищаючи Україну чи відстоюючи цю патріотичну ідентичність нашу, загинули. Зокрема, от Вікторія Амеліна і багато таких, на жаль. Дякую за те, що таке теж буде висвітлення важливої тематики. Це формування нашої ідентичності, формування нашої культурної пам'яті. І, власне, ось про культурну ідентичність ваш колега, теж співорганізатор, журналістам Суспільного Хмельницький зазначив, що це є чи не основною, скажімо, такою ем, не метою, скажімо, темою фестивалю – це роль культури у збереженні національної ідентичності. І це теж дуже важливо. Євген Остапчук, так? До речі, скільки вас? Співорганізатор один, другий, третій, п'ятеро було минулого року. Чи долучилися ще?
Та, нас, у нас кардинальні зміни теж в команді відбулися, тому що Андрій Куранов, який був з нами минулого року, він зараз теж захищає Україну, так і м- важко трішки про це говорити.
Теж.
Але він дотичний і цього року, він допомагав нам робити списки на поетичну сцену. Ось тому він з нами, він досі організатор «Літерії» на рівні з нами. Євген Остапчук, Юлія Рахно, вона зараз проживає на два міста, можна сказати, на Хмельницький і Київ, тому що вона приїхала до Києва, і це теж дуже складно, насправді, жити на два міста і зараз організовувати фестиваль. І цього року у нас Надія до нас доєдналася і значно нас підсилила в волонтерській частині. Вона керує волонтерами зараз цілком.
Був запит теж на е, соціальні мережі, здається, в Інстаграмі, так, про те, що потребуєте волонтерів, які би долучилися до організації, організаційної такої діяльності, до комунікації з відвідувачами, можливо, і певними, е, певними роботами. Чи багато людей відкликнулося і чи ще потребуєте волонтерів?
Так, у нас вже закінчився open call, ми вже назбирали достатньо волонтерів, їх буде більше десяти. В цьому році дуже, дуже багато людей відгукнулося, і ми дуже раді, що багато людей зацікавлені нашим фестивалем і літературою загалом.
Оця програмка є лише в Інстаграм на вашій офіційній сторінці, чи, можливо, ще десь можна ознайомитися із переліком тих подій, котрі пропонуєте?
Наскільки я пам'ятаю, лише в Інстаграмі ми викладали. Ну і на самій події будуть буклети з, з переліком подій.
Так.
Можна буде ознайомитися людям.
Та, будь-хто може отримати буклет і тоді.
Про учасників цьогорічного фестивалю. вісімнадцять подій, то, напевно, дуже багато людей будуть долучені до формування цієї е, атмосфери фестивальної. Кого запросили, хто серед хедлайнерів?
Мгм. Е, Ну, цього року як е, таких хедлайнерів не буде, тому що минулого року у нас прям яскраво вони були виражені, це Любко Дереш. Е, Цього року у нас фантастичні talks, ми запросили Світлану Тараторіну. Е, Далі ми запросили гурт Алея музичний, е, м, антивидавництво Анга Зелений Катерина Рубан, е, можна сказати, і е, от к- коли питають, е, кого запросили з хер- серед хедлайнерів, завжди боїшся когось забути <laughs> і завжди когось забуваєш. Е, Юлія Лаба також з лабораторії. Е, І мені здається, що хедлайнерами цього року також стануть, е, стануть наші зіни, автори наших зінів. Е, Ось, тому що у нас і фокус цього року – це сам видавна історія більше.
Ще була заявлена Катерина Калитко. Чи буде вона серед гостей?
Ем, Е, Так, ми е, вели комунікацію е, дуже довго з Катериною Калитко. Е, на жаль, вона не зможе доєднатися до нас, е, е, тому що е, буквально двадцять першого червня вона вирушає на схід з волонтерською місією, і е, ми розуміємо, що це важливіше на, наразі, напевно, поїхати і читати для наших військових. Е, але, да, планувалося, але наразі, е, якби вона не зможе доєднатися.
Це всі запрошені гості, поети, письменники. І на фестивалі будуть присутні і наші рідні хмельничани. Так, зокрема, знаю, що і Ольга Саліпа, і Віоліна Ситнік, і Дмитро Присліцький, і ще ряд наших місцевих письменників та поетів, котрі не лише презентуватимуть свої книги на книжковому ярмарку, але і розповідатимуть про свої новинки. Буде презентація книг.
Так, однозначно буде.
Хто саме і що презентуватиме?
Ем, е, Під час книжкового ярмарку е, можна буде підійти до письменників, е, взяти автограф, е, придбати книги. Е, І дійсно е, у нас е, така дуже, е, можна сказати, м, програма події за подіями. Е, І ось з дванадцятої години у нас починаються, ем, ці події. Наприклад, на дванадцяту у нас Юлія Лаба, теж з презентацією останньої книжки, крайньої книжки, давайте так, Всі герої вигадані або ні. Це така романтична книга, можна теж прийти на презентацію послухати. Далі у нас буде розмова про зіни, фантастичні толкс далі будуть, і потім Ольга Саліпа, Віоліна Ситнік. Дійсно, у нас буде розмова про Грішний, книга Грішний Віоліни Ситнік, а також Таких тисячі Ольги Саліпи. Теж їхні крайні книги, буде цікаво. А, і е, антивидавництво на третю годину з Ангою Зеленою Катериною Рубан. Ось.
Ще антивидавництво, і ви казали, букву видав, боюсь помилитися, ще дуже цікаве одне видавництво буде.
А, е, Букбанда. Так.
Букбанда, так, дякую.
Так, так.
От Букбанда, це вони будуть і антивидавництво розповідати про свою діяльність, чи яким чином буде побудована ось їхня зустріч і, можливо, навіть взаємодія із тими людьми, котрі сидітимуть напроти, я маю на увазі відвідувачами, тому що зазвичай це живе спілкування. Тобто, ну, якби саме аналізуючи минулий Літфест, то знаю, що це спочатку презентація певна, певна така монолог, скажімо так, на сцені самого автора, а потім ведеться така дуже пряма комунікація із тими, хто слухав, відвідувачами. Яким чином відбуватиметься з дівчатами і з видавництвом?
Е, та, ми дуже хочемо, насправді, щоб оця відстань між читачем і авторами була якомога менша, і щоб е, ті відвідувачі, які у нас будуть, вони могли запитати будь-що, поспілкуватися. Е, і е, я думаю, що ми е, будемо запитувати, модератор буде запитувати щось про творчість, про книги. Я не можу зараз <laughs> список запитань саме сказати.
Так, так.
От, але буду щось запитувати, автор розкаже, і потім, да, дійсно буде частина, в якій відвідувачі зможуть запитати будь-що, що їх цікавить.
Родзинкою ви зазначили саме цьогорічного фестивалю це зіни. І отут хочеться більш деталей. Кому прийшла ця геніальна ідея розповісти про таке, ну, ну власне, досить оригінальне, так, можливості видавництва, скажімо так. І хто вигадав це?
Мені здається, да, і Євген,
Женя?
Євген?
та йому прийшла така ідея запросити на цьогорічний фестиваль представників самвидаву, тому що це теж досить цікава форма літератури. Це, по суті, книги, журнали, які видані без участі видавництв.
Держави і взагалі як такої, правда ж?
Та це такий як великий простір для творчості, і нам було б дуже цікаво висвітлити це на фестивалі цьогорічному.
Насправді дуже цікаво буде дізнатися більше про діяльність такого самвидаву, зін, тому що якось з історичної точки зору, от через призму минулих століть, самвидав з чим асоціюється насамперед? І з українською повстанською армією, так, і з якимись релігійними певними організаціями, так, котрі е, Не мали можливості реалізовуватися за певних причин, от під певним тиском московським. І ось тут цікава їхня трансформація, як з того часу, чим змінились самвидави. То це буде гарна, гарна можливість для тих людей, котрі прийдуть, дізнатися більше про самвидав в умовах сучасності. Про такі майстерки, які ще відбудуться, окрім того, знаю, що в минулому році спільнота «Ловці слів» теж долучалася з певними такими цікавими заходами. Чи буде цього року теж щось представлено нашими місцевими цікавими спільнотами?
Е, так, буде. У нас такий потужний, е, потужний двадцять друге червня, останній день фестивалю. Е, це буде і письменницький ланч, е, де письменники за реєстрацією зможуть поспілкуватися одне з одним. На жаль, там місця обмежені, але, е, але можна так в тісному колі поспілкуватися. Е, далі у нас краплинні читання, це від спільноти Арта якраз, е, від ГО вже <laughs> Арта. Е, ось, е, і там теж можна буде, це як, е, ще одна літературна сцена, але відкритого типу. Е, буде можна прийти, написати нарис, прочитати, обговорити його з однодумцями. І дійсно буде майстерка від «Ловці слів» на, е, здається, п'яту годину вечора, е, там, де будуть вправи на тіло-фокус. Адже, е, це і дихання, це і, м, заспокоєння, адже зараз дуже багато тривоги, і, е, митці часто зустрічаються з розконцентрацією з якоюсь, з тривожністю, е, тому, е, вправи будуть побудовані, е, чисто, щоб ось, е, фокус на тілі. Буде.
За участі психолога? Чи хто оце все організовуватиме, власне, куруватиме, давайте так, тому що тіло-фокус – це досить таки, знаєте, ну, матеріал, мабуть, не назвати, але з яким варто працювати саме фахівцям.
Е, Е, та, у нас тут теж, е, трішечки зміни були, е, були, не буду брехати. Е, е, у нас дійсно Олена Леус, е, наш психолог, психологиня, мала вести цей, е, тілофокус, але, е, на жаль, в неї не вийде через певні обставини. Е, е, буде інший лектор, лекторка точніше, е, але теж під керівництвом Олени Леус, всі матеріали, е, все ми перевіряємо, тому, е, теж має бути цікаво і, е, в межах, скажімо так, розумного.
Так, пізнавально і можна довіритися в цьому випадку без проблем.
Ось. <laughs> То.
Про краплинні читання буквально декілька слів. Це теж певна взаємодія із тими людьми, котрі долучаться до фестивалю, і просто пересічними громадянами, котрі гулятимуть парком, так, і які захочуть прочитати не лише власні нариси, про які ви зазначили, Ганна, але, Поліанна, але і про будь-якого авторства, так?
Так.
Чи це має бути щось особисте написане?
Е, ні, краплинні читання – це такий формат протестної по-, е, події протестної. Це коли збирається е, якби група людей, і вони читають хаотично, вони читають без якогось запланованого порядку, просто виходять по черзі і можуть читати свої тексти, чужі тексти. В принципі, це такий формат е, дуже близький і дуже <laughs> частково так виходить.
До самвидаву. Так.
По суті, це така подія, яка не має якогось куратора, не має когось, хто би її вів, а учасники самі е, визначають порядок.
Отже, живе спілкування з авторами буде. Бажаючим усім поповнити свої бібліотеки домашні, також буде така можливість, адже будуть презентації і продаж не лише книг, але і ілюстративних картинок. Давайте згадаємо про кам'янчанку, котра теж долучиться до Літфесту цьогорічного.
Е, та, дійсно, цього року ми скомунікувалися також з Оксаною Шкварон. Е, вона до нас приїде з Кам'янця-Подільського і, е, на самій, е, на самому книжковому ярмарку е, наші відвідувачі зможуть, е, придбати ілюстрації, е, її. Ну, нам з-, здалося, що це теж потрібно, е, і це таке гарне доповнення буде, м, до нашого книжкового ярмарку.
Літфест – це безкоштовно для відвідувачів подія, так? Вхід вільний, але треба при собі мати певну, певні кошти, аби, по-перше, допомогти нашому українському війську, адже теж ви долучаєтеся, як на початку розмови сказали, так, Поліано, до підтримки наших захисників і на ті такі книжкові новинки, можливо, так, бажанки, котрі теж можна буде придбати.
Так.
Можливо, я щось оминула своєю увагою. Скажіть. Те, що варто зараз глядачам теж презентувати у якості такого анонсу, аби в них було неймовірне таке бажання, таке двадцятого, двадцять першого та двадцять другого числа відвідати Літфест.
Е, ну, ще насправді, е, у нас буде такий потужний хедлайнер, як «Театр між трьох колон». Е, це такий дуже цікавий проект, насправді. Е, у нас, е, він буде двадцятого червня ввечері. Е, м, це буде проект, який називається, е, «Байка, вірш і проза». Е, так би мовити, це така вистава, коли, е, теж вони будуть читати поезію під музику, ритмічну, е, поезію наших класиків українських, е, Лесі Українки, наприклад, або, е, там Тараса Григоровича Шевченка, е, під ритмічну музику, і це таке дійство, е, на яке варто сходити. І двадцять першого червня також буде театр між трьох колон «Кримсько-татарські казки про любов». Це така інтерактивна вистава, в якій, е, відвідувачі можуть отримати яблуко, але, е, або там на них можуть накинути шалик, ну, в межах розумного, звісно, але це інтерактивна така вистава, де навіть можна вивчити декілька слів кримсько-татарською.
Синергію музики та поезії вам вдалося показати минулоріч завдяки долученості певних таких гуртів, теж, мабуть, Маловідомих – це не те слово, для таких особливих, як на мене, так, для кола людей зовсім невеличкого. Це був і гурт «Двіж», і також актриса Чуприненко, якщо не помиляюся. І дуже Дмитрик і Забавка, здається, так, теж.
Так.
Ну, тобто такі дуже цікаві були творчі зустрічі музичного формату. Цього року теж на початку розмови ви сказали, що буде. Тобто кожного дня буде інший музичний якийсь проєкт.
Так, так.
Нагадайте ще раз глядачам, хто це буде.
Першого дня це буде дует Миколи Палиги, це теж наш хмельничанин. Другого дня це буде група «Запаска» музична, і третього дня це музичний гурт «Лея».
І тепер, чого ви очікуєте від цьогорічного фестивалю?
М, Власне, минулорічний фестиваль зібрав дуже багато людей, які залишилися з неймовірними враженнями. В цьому році ми очікуємо, що вражень буде не менше, а те, а то й більше. Е, також хотілося б більше зменшити цю дистанцію між авторами та читачами. Власне, саме для цього ми влаштовуємо і ярмарки, і читання.
Поліанна, як вважаєте, які у вас особисто очікування?
Я підписуюсь під кожним словом Надії, насправді. Та і цьогорічно хочеться, щоб «Літерія» запам'яталася як гарний хмельницький такий фестиваль, і щоб наші гості були задоволені. І також хочеться, щоб фестивалів, особливо літературних, бо ми дотичні до літератури, ставало більше ось на, в кожному місті.
Я впевнена, що цьогорічний Літфест теж пройде просто е, максимально класно, і е, вже наступного року ми з вами спілкуватимемося у цій студії, е, і буде вже, знаєте, новий Літфест під егідою Хмельницької міської ради, так? Вони вашими є фактично спонсорами, я так зрозуміла, так, які допомагають організовувати. І я впевнена, що все вдасться цьогоріч, і будуть люди неймовірно щасливими після відвідування Літфесту. А взагалі ви робили певне дослідження чи, можливо, зріз того, хто відвідує от Літфест? Чи ви працюєте на конкретного, скажімо, споживача, так, відвідувача, знову ж таки, який дотичний до літератури, театру, музики, от тими є істинними поціновувачами, чи, можливо, просто на пересічного хмельничанина, гостя міста, який готовий прийти і приділити час мистецтву насправді?
Е, та. Е, насправді минулого року перед тим, як робити фестиваль, ми е, робили аналіз цільової аудиторії, ми створювали м, дійсно для кого ми хочемо е, зробити літературний фестиваль. У нас була уявна дівчинка і хлопчик, е, чим їхні інтереси, скільки їм років е, і тому подібне. Після літературного фестивалю ми такий аналіз не проводили сильний, але були дійсно звіти, які ми подавали Не можу сказати, що я саме їх подавала, але дійсно було звіти, хто, хто відвідував, скільки було людей, там на книжковому ярмарку, наприклад. Ось цього року ми теж проводили цільову аудиторію, аналіз цільової аудиторії, але все ж ми хочемо, щоб і пересічному, пересічному відвідувачу теж було цікаво, не тільки людям, які цікавляться літературою, які в цьому живуть, які в цьому працюють, а й також просто там, мамі, наприклад, з дитиною, яка просто хоче відпочити, гарно послухати музику, прийти там ввечері в мистецький гарний дворик і просто послухати музику, насолодитися, відпочити трішки.
І, власне, не лише у мистецькому дворику так відбуватиметься. Це не єдина локація. Скажіть ще, де відбуватиметься Літфест.
Е, ну, основними локаціями в нас є мистецький дворик та е, монотеатр «Кут».
Я вам дуже дякую за те, що завітали. Можете на завершення запросити ще раз глядачів. Хай відвідають обов'язково Літерію цьогорічну.
Отже, запрошуємо на Літерію, яка відбудеться з двадцятого по двадцять друге червня. Основна локація – мистецький дворик. Там будуть волонтери, які будуть роздавати брошурки. На брошурках буде вся інформація. Запрошуйте друзів, знайомих, сім'ю і приходьте. Просто відпочити і насолодитися культурою.
Дякую вам за вашу роботу. Дякую, що в такий надскладний час ви знаходите в собі сили і, власне, організовуєте такі гарні заходи. Дякую.
І вам дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Обов'язково відвідайте цьогорічний літературний фестиваль «Літерія». Він відбуватиметься двадцятого, двадцять першого та двадцять другого червня. Декілька локацій, а саме дві. Ще раз повторю, це Хмельницька, мистецький дворик Хмельницької дитячої музичної школи номер один та у мистецькому просторі «Кут». Обов'язково вхід вільний. Лишень все ж таки прошу вас долучитися до підтримки нашого українського війська. Там відбуватимуться збори. Тож таким чином ми маємо подякувати нашим захисникам за те, що маємо змогу проводити ось такі фестивалі та робити невеличке свято для дітей та для дорослих. Тож все буде Україна!